Доброго дня, дітки! А ви любите гратися? А чим ви граєтесь? Що потрібно дітям для веселої гри? Так, звісно, іграшки. Послухайте уважно віршик, який називається «Іграшки». В мене іграшок багато з глини, гуми, скла і вати, з пластиліну і фанери, з ниток, дерева, паперу. Є у мене лук, сопілка, дзига, мавпочка і білка, самоскид, олені, тигри, теплохід і настільні ігри. Діти, а про що розповідається у цьому віршику? Так, про іграшки. А які іграшки ви запам'ятали? Дітки, у нас в групі є багато цікавих речей. Вони тут і на підлозі, на полицях, на килимку. Як можна назвати одним словом? Машини, ляльки, кубики, конструктор. Так, звісно, іграшки. У кожної людини є своя улюблена іграшка. Давайте познайомимось ближче з ними. Дізнаємося, з чого вони виготовлені, які вони бувають, як їх виготовляють і де їх можна придбати. Іграшки діти роблять з різних матеріалів. Іграшки роблять з пластику, дерева, металу, тканини, гуми та паперу. Щоб ви могли гратися іграшками, над цим працює дуже багато людей. Спочатку художник малює іграшку, потім він підбирає колір, матеріал, із якої її треба зробити. Після цього інші люди виготовляють деталі, складають із них іграшки. Коли іграшка готова, її везуть в магазин. А як називається магазин, в якому продають іграшки? Так, звісно, магазин іграшок. До магазину іграшок завітали Марійка з Сергійком. Діти дуже люблять гратися з іграшками. Зайшли вони в магазин, привіталися з продавцем-консультантом і стали роздивлятися полицю з іграшками. Діти, подивіться уважно, які іграшки малята побачили.
А зараз давайте перевіримо, чи правильно ви назвали іграшки, які продаються у магазині. Лялька, пірамідка, потяг, барабан, м'яч, дзига. Погляньте, іграшки вирішили з вами пограти. Вони ховаються в тінь. Подивіться уважно і скажіть, що за іграшка заховалася в тінь. Наші іграшки знову хотять з вами пограти. Зараз ми будемо грати в гру, якої іграшки не стало. Заплющте очі, а одна іграшка зникне. Вам потрібно відгадати, яка іграшка заховалася. Готові? Починаємо. Молодці! А зараз я вам пропоную скласти розповідь про свою улюблену іграшку, записати відео і мені надіслати. До зустрічі!